Вітаю усіх наших глядачів з Миланкою та Василем. І, безперечно, свята продовжуються, а це значить, що нашим домогосподаркам весь час треба готувати святкові страви. Сьогодні я хочу вам допомогти, і ми приготуємо печінкові такі сніжки. Що для цього нам треба буде взяти? Ми, оскільки будемо готувати е, печінковий паштет, то в першу чергу ми будемо брати печінку або ж е, е, свинячу, або яловичу, або курячу. Печінки будемо брати десь сімсот-вісімсот грам. Е, пів морквини, якщо вона крупна, якщо не крупна, то десь одну морквину, одну цибулину. Також будемо використовувати обов'язково сир е, для того, щоб створити таку дуже ніжну структуру цих е, сніжків із е, печінкового паштету. Безперечно, вершкове масло для підсмажування тих же самих овочів, ну, сіль, перець для смаку. І будемо панірувати ці, тобто обвалювати ці наші сніжки у підсмаженому кунжуті. Таким чином ми ще збагатимо цю страву кальцієм, який так необхідний нашому організму. З чого ми почнемо? З того, що, як ви бачите, вже печінку я стушкував до повної готовності, і тепер нам цю печінку треба охолодити у о, тому бульйоні, в якому ми її приготували, і злити, зцідити, відділити її від бульйона, і бажано максимально її відсідити для того, щоб цей бульйон не робив цю печінку, цей печінковий паштет дуже м'яким. Краще за все цю м'якість нам досягти за рахунок вершкового масла. Отже, що ми робимо далі? Ми беремо пів морквини і беремо одну цибулину. Моркву і цибулю будемо різати дрібними кубиками, оскільки нам треба буде їх підсмажити, то для того, щоб вони швидше підсмажилися, ми повинні їх дрібненько і порізати. Можна також моркву потерти на тертку, підсмажити, ну а цибулю обов'язково ми повинні порізати кубиками. І в цей час ми вже можемо включити сковорідку, щоб вона розігрівалася, і смажити все це будемо на вершковому маслі. Чому саме на вершковому маслі? Тому що в першу чергу вершкове масло дасть можливість а, ароматизувати оцим молочним приємним смаком а, сам печінковий паштет. Ну а крім того, масло, воно, на відміну від олії, буде застигати в холоді, а це нам дуже зручно для того, щоб сформувати оці сніжки наші. Отже, нарізуємо овочі і будемо їх смажити.
Тепер ми перекладаємо на сковорідку масло, пересипаємо овочі і на слабенькому вогні пасируємо їх до повної готовності. Обов'язково треба слідкувати, щоб овочі у нас ні в якому випадку не підгоріли. Для цього ми повинні їх помішувати, ну, також можемо і накрити кришкою. І слідкуємо, щоб вони підсмажилися рівномірно. При необхідності додамо ще масла. Поки будуть підсмажуватися овочі, ми можемо пропустити через м'ясорубку охолоджену печінку. Всі продукти, які ми будемо використовувати для приготування паштету, ми повинні спершу охолодити і тільки вже потім перемелювати. Ну а для того, щоб паштет був рівномір, однорідний і такий мав тонку структуру, то ми повинні використовувати так звану паштетну решітку, саму дрібну решітку, яка у вас є в наборі до м'ясорубки. Отже, приступаємо до перемелювання печінки. Підсмажені овочі ми поставимо, щоб вони охолоджувалися, а в цей час ми підсмажимо кунжут. Коли ми кунжут підсмажимо, смажити ми будемо його без олії на сковорідці, він повинен настати злегка такий підрум'янений, і тоді він стане дуже смачний. Отже, на суху сковороду, без олії, без масла, без нічого ми присипаємо кунжут і слідкуємо за ним, щоб він рівномірно підсмажився і ні в якому випадку не підгорів. Щодо сиру. Сир ми будемо також перемелювати, тому можна його і не терти, а порізати такими шматочками, які буде зручно все ж таки перемолоти. І коли вже охолонуть овочі, ми можемо цей паштет ще раз разом із овочами і сиром пропустити через м'ясорубку. Кунжут підсмажився, став такий рум'яненький, проявився такий його притаманний запах, аромат такий дуже гарний. Ми його також охолоджуємо. Поки охолоджується кунжут, у нас вже остигли овочі, і тепер овочі ми можемо також перемолоти, додати їх до печінки. Ну і крім того, ми сюди також будемо додавати ще і оцей порізаний сир. Тобто все разом ми повинні перемолоти. І печінку перемелимо ще один раз. Тобто оця у нас вже така гарна структура за, завдяки оцій дрібній решітці, але ми перемелимо ще один раз, і у нас буде взагалі структура цього паштету дуже ніжна, дуже така е, м'яка. Тобто це буде приємно споживати. Фактично, якщо ми до паштету додаємо той же ж самий сир, е, французи таку вже страву називають фромаж, тобто сир. Сир, і цей фромаж, він може бути з різними компонентами. І якщо ми перемелюємо сир, тобто готуємо фромаж, то ми можемо його готувати і з зеленню, і, безперечно, з пряно-ароматичними страв, е, травами. І також можемо використовувати сюди різноманітну зелень. Ну, сьогодні у нас буде щось таке е, на е, зразок суміші печінкового паштету і фромажу, тому що це і не фромаж, і вже буде і не паштет. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку це буде надзвичайно смачно. Отже, перемелюємо і підсмажені овочі пасировані, і також сир. Коли ми е, перемололи печінку з овочами та сиром вдруге, у нас утворюється ось така однорідна маса. Тепер ми повинні її старанно розмішати. Якщо вона буде е, така густа і е, буде злегка рватися, е, то е, варто додати трішки вершкового масла е, кімнатної температури. Е, якщо вона буде надзвичайно <clears throat> рідка, е, то це буде вже досить погано. І тоді нам треба буде додавати сюди, е, наприклад, ту ж саму печінку, е, тобто додати ще якийсь такий компонент, який нам дасть можливість зліпити її докупи. Це може бути навіть звичайне відварене м'ясо або просто підсмажена печінка. От якщо в даному випадку маса абсолютно пластична, бачите, вона тримає і форму, і вона досить м'яка, тому що легко формується. Тепер ми вже можемо приступати до її формування. Для цього нам е, краще за все одягти одноразові рукавички, або ж такі поліетиленові, або ж купити е, в аптеці рукавички. І тепер ми можемо формувати наші е, сніжки. Бачите, маса гарно тримається, тобто буде і гарно е, формуватися. Для цих сніжків будемо відривати невеличкі такі <clears throat> шматочки. Будемо їх е, формувати у вигляді кульки. І ці кульки ми будемо перекладати прямо на кунжут, в кунжуті їх обвалювати, а потім уже перекладати на тарілку, на якій ми, власне, і будемо все це подавати. Ну що ж, тепер, коли ми вже сформували, округлили ці наші сніжки, ми можемо взяти тарілку, на яку будемо її викладати, прикрасити її зеленню чи салату, чи от у мене, наприклад, зараз під рукою є така зелена пекінська капуста, яка трішки так прикрасить все це. І можемо викладати запаніровані у кунжуті ці сніжки на тарілку. І потім уже можемо ставити їх у холодильник. Тобто ми е, чекаємо на гостей, а зберігаємо всі ці вироби у холодильнику. Охолоджені, оскільки це холодна закуска, ми будемо подавати їх до столу. Ну що ж, коли ми все це виклали на тарілку, оздобили, я пропоную обов'язково додати ще якийсь колір. Як ви бачите, тут у нас є червоні помідори, зелень кропу, ну тобто вся кольорова гама.
Сніжки ці виклали ми у вигляді такої гірки. Я думаю, що це буде дуже смачно, надзвичайно смачно. Я вам бажаю смачного. Пам'ятайте, що всі наші рецепти страв, які ми готуємо, ви завжди можете знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також «Тільки ти». Ну і до зустрічі за тиждень. До побачення.